Шановні колеги, ми дійсно вчора проголосували важливі закони, які допомагають відновити енергетику, ту енергетику, яку фактично знищили разом з рашистами наші урядовці, які списали мільярди гривень з державного бюджету, ваших грошей. Не буває державних грошей, бувають гроші, які туди сплатили люди. І вони їх просто розсовали собі по кишеням. Але по факту ми станом на вчора людям нічим не допомогли. Ми не прийняли наші законопроекти команди "Розумної політики" 11403, 11404. Це про безмитне ввезення генераторів, комплектуючих до них і всіх інших систем, які б допомогли сьогодні людям вижити в тих умовах, які разом з ворогом створила діюча влада. Тому що це правда, що люди живуть по 4 години зі світлом і по 20 без, в спекоту, не працює бізнес, нічого сьогодні нормально не може існувати. Ви фактично ще додаєте сьогодні проблему, коли будете голосувати за підняття акцизу на паливо, але про це поговоримо окремо. І замість того, щоб приймати правильні законопроекти, які були запропоновані командою "Розумної політики", ваш прем'єр і ваш уряд кажуть, що вони дозволять людям заготовувати дрова, їх просто пиляти. Це якось там не дуже в'яжеться з екологічною політикою, про яку там дуже багато вчора розповідали в цій залі. А паралельно це той уряд, який догрався, що Україна в світі зайняла друге місце після Аргентини, а в Європі перше по долгу, по боргу перед МВФ. І це складає сьогодні 13,84 мільярда доларів. Скажіть, будь ласка, це буде Шмигаль віддавати чи ви будете це перекладати на простих громадян України? Тому що влади цієї завтра не буде. Вони всі повтікають, коли завершиться їх каденція. А 13, майже 14 мільярдів гривень треба буде віддавати вам. І причому вони більше переживають за гроші іноземних партнерів, а не за гроші простих українців. Саме тому свого часу Найєм не використав 7,8 мільярда гривень з тих грошей, які були надані нашими міжнародними партнерами на відновлення інфраструктури. На відновлення інфраструктури. Але державні кошти вони нормально освоїли, повитрачаючи їх мільярдними об'ємами, в тому числі на об'єкти Центренерго, які сьогодні зруйновані разом з рашистами. Дякую.